Доброго ранку, друзі. Проходимо до нашого другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Збройних сил України. 30 листопада офіційне відкриття другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Він передбачає собою розповідати молоді, яка хоче вступити, наприклад, да, до лав Збройних сил України, а саме в бригади десантно-штурмових військ. Можна так сказати коротко, це центр зайнятості для Збройних сил України десантно-штурмових військ. Тобто, отакого плану. Тобто приходимо, спілкуємось, ми не ТЦК, ми розповідаємо, пояснюємо людям, що відбувається і як відбувається.
Тобто я просто коли до вас ну, приїхав, не побачив ніякого бусика тут. Ну, тобто, ну,
<laughs> Які бусики? Ні, ні, ні.
Ну, нема жодного бусика припаркованого.
Ні. Ну ось ви прийшли, так, вам треба якась інформація.
Прийшли.
Цю інформацію ми вам донесемо від А до Я. Всі питання, які вам будуть цікаві, вам будуть всі відповіді.
Ну і скажіть, я ж звідси піду, ну, якщо захочу.
Та раді Бога. Я свідомо за мобілізацію, але щоб військовослужбовці йшли службу за контрактом. Чому? Тому що це дуже багато переваг в цьому. Тому що, перше, я буду навіть загинати пальці, може щось не скажу. Значить, перше, це належне грошове забезпечення, речове, продовольче. Да? При підписанні першого контракту, відповідно, що виплачується грошова премія.
Угу.
Так? Навчання проходить відповідно даже так скажу, в нашому 199-му навчальному центрі. Базова загальна військова підготовка проходить на протязі 45 діб, щоб людину навчити. Ну, давайте поговоримо про те, що люди, які, наприклад, мають цивільну спеціальність, як ви сказали, айтішники, так, і все таке інше, ці люди можуть прийти до нас в центр, відповідно, і ми можемо їм запропонувати ряд посад, які передбачають штатом тих бригад. Ну, дивіться, айтішник – це людина, яка що може грати на комп'ютері, так? Вона володіє, вона розуміє, може бути оператором БПЛА. Ну, це людина, яка знає всі відповідні навички комп'ютерної техніки, яка може знати якісь там програми і все таке інше. І таких людей безпосередньо, да, ми пропонуємо тільки в роти ударних безпілотних літательних апаратів. Тому що це все комп'ютеризовано, тому що це все техніка. Наразі це ж новітні технології бою. Ми воюємо зараз роботами, так? І відповідно, якщо ти поставиш туди людину, яка не знає, а він знає, то чому його не взяти? І ми пропонуємо, да, звісно. Повар потрібен. Тому що без повара ж люди будуть голодні. <laughs> Ну як?
Тут треба ж їсти людині, щоб вона була сильна, правильно? Все залежить, зараз що залежить від повара, від речового забезпечення, грошового забезпечення. Це три складові. Все, щоб людина була сита, одіта.
Тобто, а речове забезпечення, це ж теж інша служба, яка не пов'язана зі штурмом, правильно?
Ну, звісно, ну, как би це тилові посади. То есть повар це на вес золота зараз. Тому що, ну, де ви візьмете людину, ну, якщо людина приготує вам дуже смачну їжу, то це ж, блін, це ж вообще, це Бог, це Хіменес Браво, блін, йолки-палки.
Да.
У нас хлопці робили цибулю, це саме в клярі, і це саме, ну, чіпси класні получались. Ну, в чому проблема?
Є і тилові посади, чи все вже зайнято?
Вакантів дуже багато. Дуже багато. Брати всі бригади, наприклад, якщо разом, в совокупності дуже багато посад, які є вакантними на даний час. Це водії, повара, медики, парамедики, лікарі, штурмовики, гранатометники, ці оператори БПЛА. Тобто всі спеціальності, які є в десантно-штурмових військах, є, ну, будуть переліки у нас вакантних посад. Ну, тобто всі потрібні. Ми не хочемо запхнути людину, наприклад, в якусь іншу бригаду, але, ну, вона сама автоматично вибрала, наприклад, хоче бути в 95-й бригаді водієм. Так? Тому що там є вакантна посада. І ми цю людину ведемо до кінця. Ми її відслідковуємо, тобто порядок її проходження ВЛК, зняття її з обліку і ведемо вже до кінця через 199-й навчальний центр, якщо у нього немає БЗВП. От. Він пройшов це БЗВП, базову загальну військову підготовку. Да? Якщо йому треба фахова підготовка, то відповідно він вже далі йде на фахову. І після того, як він закінчить, ми повинні його довести прямо в цю бригаду, на цю посаду. І коли він вже прийшов туди, все, наша місія скінчилась.
Місія.
Ми зробили цей весь шлях, ми його провели туди, куди він хотів.
Оце важливий момент, що людина, прийшовши до вас, попаде туди, куди ви їй обіцяли.
Так. Куди він захотів.
Ну, ви ж їй.
Ну, він вибрав собі посаду, відповідно до свого фаху, що він вміє. Да? І він вибрав відповідно до всіх бригад, які є, тобто де ви хочете служити, в якій бригаді.
Угу.
Він каже, я хочу тут, я хочу бути водієм. Будь ласка, все, ви готові підписати контракт? Так. Ми робимо відповідні документи, направляємо його в ТЦК. Оце для чого ми тут взагалі потрібні.